Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему страхівка щодо інших осіб. Якщо ви втратили якусь чужу річ або пошкодили чиюсь власність, виникають не тільки негативні емоції, але й досить високі кошти для відшкодування. Тому ми вам радимо скористатися страхівкою, яка називається в Німеччині Haftpflicht. Страхівка покриває всі витрати, які пов'язані з відшкодуванням щодо інших осіб. Тому ми радимо звернутися до таких платформ, як Trustpilot або, наприклад, Check24. Ви можете там подати свій пошук щодо страхівки, яка називається Haftpflicht. Там ви можете подати навіть свої дані і вибрати оптимальну для вас страхівку. Платформа Trustpilot пропонує навіть оцінку відповідних страхівок. Для вас дуже важливо дізнатися, з якого часу діє ваша страхівка, або які відшкодування вона покриває, яка найменша сума відшкодування може бути повернута і так далі. Будь ласка, ознайомтеся детально з умовами вашого контракту для вашої страхівки.